Дівчатка, ось в мене ще є один браслетик з яблучного оніксу. Віддам за чотириста гривень. Відправляю новою поштою чи Укрпоштою. Тут сімнадцять сантиметрів. Підійде добре на двадцять сантиметрів.
Ми ще разом купували. Що ти хочеш цим сказати?
Підійшла поближче к світлу. Застібка тут регулюється.
І взагалі у нас сьогодні двадцять років весілля.
То сімнадцять сантиметрів до двадцяти добре буде виглядати. До двадцяти двох. Тут на п'ять сантиметрів можна ще продовжувати. Ось, ось такий яблучний онікс. За чотириста гривень віддам. Попередній з малахітом відео сьогоднішнє в мене є шістсот гривень.
І я проти.
Камінчики я активую під вас.
Не лінуйся, вставай.
Кому треба ще індивіду... індивідуально зробити, я зроблю. Пишіть мені в особисте, зроблю, кому ще треба.
За те, що в тебе ні разу не сказав.